Четвертий псалом, сьомий вірш. Четвертий псалом, сьомий вірш. Багато хто каже, хто покаже нам добро? Господи, Господи, нехай світить на нас світло лиця Твого. Це голос багатьох. Ми бажаємо бачити добро. Що таке добро, або, може бути ще іншими словами, як написано в інших перекладах, благо. У чому воно і хто за ним стоїть? Багато хто говорить, щоб християни показали, в чому благо. І ніхто не хоче уславитися невдячним. І історія пам'ятає багато прикладів, прикладів невдячності. Наприклад, коли Ісус зцілив десять прокажених, лише один із них повернувся, щоб подякувати. Він зрозумів, що отримав благо, а інші вважали, що це обичне. Благо – це добро, добробут, щастя. Це все, що здатне задовільняти потреби людей, приносить користь і приносить задоволення. Матвій та Лука описують одну історію, яка записана у Луки, зачитаю Луки, вісімнадцята глава, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Луки, вісімнадцята глава, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Один із начальників запитав його, кажучи: «Учителю, добрий, що робиш, що робити мені, щоб успадкувати життя вічне?» А Ісус відповів йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог». Джерелом добра, блага, благословення, насичення та покриття потреб є сам Бог. Бог є сама благодать, саме добро та благо. І також зачитаю ще в Луки одинадцята глава, одинадцятий вірш. З одинадцятого по тринадцятий вірш. Котрий з вас, з вас батьків, коли син попросить в нього хліба, подасть йому камінь, або коли попросить риби, подасть йому змію замість риби, або коли попросить яйце, подасть йому скорпіона. Отже, коли ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати дітям своїм, тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Нам треба навчитися в кожному богослужінні бачити благодать Господа, бачити, де Він залишив пам'ять про свою присутність і де явив добро. Люди інколи просять навчити їх розбиратися і розрізняти, розрізнятися та бачити благо. Є благо в тому, що Бог закликав спасенних до церкви. Благо народу, коли звучить проповідь Євангелія, ми маємо бути вдячні йому за це.
Якщо ми подивимося на себе, то побачимо, яка велика милість явлена до нас. Довкола нас мільйони людей, які не врятовані, а на нас Господь покликав. Нас Господь покликав, і ми є прийняті Його благодаттю, та ми можемо служити Йому. Хтось хвалиться своїми дарами та здібностями, але Господь каже, що ми, що ми Його благодаттю, ми є ті, хто ми є. Божа благодать трудиться в нас. Хтось марно прийняв Божу благодать, вони її не задіяли, не використали, подумали, що ще буде час. Благодать може згаснути, Дух Святий згас, і може він би й хотів, а вже не може діяти. Наші здібності – це е, нічого перед Господом, тільки Його робота в нас здатна підняти. Ми е, переходимо від віри у віру, від сили у силу зростаємо. Е, коли через людину виконується Божа робота, е, служіння це, служіння це означає, що особлива Божа благодать вилилася на нього, щоб відбулося, щоб відбулася Божа робота в нас. Е, якщо ми не, не маємо про що дякувати або не знаємо, як дякувати, можемо зачитати ще притчі вісімнадцять двадцять два, записаний такий вірш. Хто знайшов добру дружину, знайшов добро і отримав милість від Господа. Сьогодні можна дякувати Богові за дружину, за, звернути увагу, дякувати Богові. Це ваша спутниця, це помічниця, це велике благословіння для нас, велике благо. Почніть дякувати Богові за свою половинку. Це добро і благо та благодать Господа для вашого життя. Бог заклав у ній все, що потрібне для вас. Також записано ще такі вірші. Будинок і маєток, спадщина від батьків та розумна жінка – це все від Господа. І це є добро і благословення для нас від Господа. У Еклезіаста, друга глава, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш записано. Нема нічого кращого для людини, щоб їсти, пити та насолоджуватися, насолоджувати свою душу від праці своєї. Я побачив, що це, що, я побачив, що і це від руки Божої, тому що хто може їсти і хто може насолоджуватися без нього. І чи дякуємо Богові ми за прості, здається, речі, за те, що ми дихаємо, маємо їжу, воду. Е, якщо ви приходите через страждання чи трудності, е, навчайте себе Словом Божим і псалмами. У Царстві Божому не буде ні сліз, ні скорбот, ні страждань, хвороб. Там Господь зробив для нас щось нове, славне та велике.
Не будемо зневірятися та розчаровуватися, будемо дякувати Богові. І нехай наші серця завжди будуть вдячні Богові за воду, за їжу, за сім'ю та друзів, які Бог нам подарував. Це особливе благо. Бог нам дав, Бог нам дав це все, будемо дорожити цим. І всі ми потребуємо доброти Бога. Особливо її потребують ті, хто ще не пізнав Його. І важливо молитися за невіруючих, за місіонерів, за проповідь Євангелія. Благо нам наближатися до, до Бога. Благо є молитися за когось, і нехай Його ім'я прославиться через нас, нехай Бог допоможе та нам показує благо невіруючим, нехай Бог допоможе нам показувати благо невіруючим людям. Амінь. Будемо молитися.